Служба безпеки України встановила особи двох зрадників, які 5 жовтня навели російську ракету по кафе у селі Гроза на Харківщині. Удар прийшовся по мирним, які зібрались перепоховати українського військового. Відомо, що на момент трагедії у селі проживало 330 людей. Загинув кожний шостий житель. Подію називають наймасовішою трагедією на Харківщині за всі місяці повномасштабного вторгнення.
Служба безпеки по гарячих слідах встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза 5 жовтня. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – це 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат, 23-річний Дмитро Мамон, які у період окупації регіону перейшли на бік рашистів. За це фігуранти отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного із них призначили водієм конвойної групи, а іншого – інспектором дорожньо-патрульної служби. Однак напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до РФ, де продовжили працювати на користь країни-агресора.
Слідством встановлено, що зрадники почали активно допомагати армії окупанта.
За вказівками російських окупантів вони дистанційно розпочали формувати власну мережу інформаторів на підконтрольній Україні території. Для цього втемно залучали до підривної діяльності своїх родичів, сусідів і знайомих із деокупованих міст та сіл на Харківщині. Під виглядом дружніх розмов і листувань у месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону.
Фігуранти справи зв'язувались з членами своєї родини через меседжери та дізнавались всі подробиці, як проходитиме перепоховання українського військового.
За даними слідства, від початку жовтня цього року обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що в результаті ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі із села Гроза, в тому числі і ті, хто надавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості рашисти використали для здійснення прицільного удару по українському селищу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М».
Наразі кількість жертв від ракетного удару у селі Гроза збільшилася до 55 людей. За добу ще дві жінки було встановлено серед загиблих. До цього вони вважались зниклими безвісти. Триває ідентифікація тіл загиблих. Вважаються безвісти зниклими три особи. Виходячи з заяв родичів про зниклих людей, кількість загиблих може ще збільшитись до 58 осіб.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки склали обом фігурантам підозри за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Крім того, злочинні дії Володимира Мамона додатково кваліфіковані за статтею 438 Кримінального кодексу. А це пособництво у вчиненні порушень законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Оскільки обидва зловмисники переховуються на території РФ, тривають комплексні заходи для встановлення їхнього місцезнаходження і покарання.
Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини.